Вітаю вас на каналі MasterCar. В цьому відео розкажу вам, як замінити цеп на двигуні N двадцять, який ставиться на деякі версії B M W. Ну, також і ставиться зараз. Перед вами комплект цепів, замовлений по фебі. В нього входить цеп на масляний насос, заспокоювачі, нова цепулька, також болт колінвала, ну і кріпеж. Сальник теж входить. Перше, що, з чим ми стикаємося, комплект є неповний. Нам потрібно замовити прокладку на піддон, також замовити прокладку на клапанну кришку. Тоді у нас буде повний комплект прокладок. Бажано ще замовити сальники на полуося, тому що їх треба буде знімати. Переходимо до старого комплекту цепі. Я вже його зняв. Хто раніше робив інші двіжки, може порівняти його з комплектом цепі на Е П шість двигун. Ну, це також колаборація B M W і фірми Citroën. Ну, так, переходимо до наших фазорегуляторів. Випускний фазорегулятор і впускний. Їхні плюси заключаються в тому, кожен з них є підпружинений, тобто вертати їх в якесь положення нам не треба. Ми сміло відкручуємо болти, ніяких лівих різьб тут немає. Відкручуємо болти і знімаємо фазорегулятори. Також у нас є комплект цепі на масляний насос. Сюди потрібно вставити фіксатор для відкручення центрального болта з масляного насоса. І фіксатор також є на масляний насос. Всередину, бо в цьому двигунові балансир вали йдуть через масляний насос. Пізніше вам покажу. Цей фіксатор ми вставляємо сюди. Таким чином відкручуємо болт з масляного насоса. Цей фіксатор потрібен тільки, щоб закрутити і відкрутити болт. Також нам потрібен цей фіксатор для відкручування болта з колінвала. Там він затягнутий з досить великим зусиллям і тяжко його відкручувати. Це у нас болти на фазорегулятори. Тут вставляється стопор і фіксується при затяжці фазорегулятор. Ось так. Старий комплект у нас відходив біля двохсот тисяч. Зверніть увагу на його стан. В принципі, нічого йому не хибить, але по регламенту його треба міняти і трішки вже у нас розтягнуто цеп, також є невеликий знос на наших заспокоювачах. Давайте перейдемо до самого автомобіля. Спочатку я вам все розкажу про верх. Дивіться, нам потрібно в обов'язковому порядку зняти клапанну кришку. <clears throat> Ззаді на двигунові встановлений вакуумний насос. Його треба спочатку зняти перед кришкою, через те, що кришка не буде витягувати. Знімаємо вакуумний насос, знімаємо топливну рампу.
Знімаємо насос підкачки бензина, високого тиску, точніше насос. Форсунки ми закриваємо купочками, катушки не чіпаємо. Фіксуємо наші розпредвали. Фіксуємо наші розпредвали. Після чого ми переходимо до нижньої частини мотора. В обов'язковому порядку нам потрібно натяжний ролик відкрутити. Також, щоб зняти комплект цепі, відкручуємо датчики розпредвалів, що один, що другий нам треба відкрутити, вони трішки нам помішають. Мотор вивішується на траверсу, стапель, і знімається повністю підрамник. Давайте я вам покажу відразу підрамник. Підрамник знімається легко, без ніяких проблем. Ми відкручуємо рульову колонку, карданчик відкручуємо, знімаємо пару болтів від подрамника, відкручуємо, точніше не знімаємо. І оп. І подрамник опускаємо вниз. Рычаги залишаємо усі на ступицях. Рычаги залишені всі на ступицях. Також нам потрібно буде відкрутити редуктор. Ну, по верхній частині мотора я вам все сказав. Зараз перейдемо до нижньої частини. Скажу нюанси, які можуть вас там чекати, і щоб ви не тратили багато лишнього часу. Знизу нам потрібно зняти підрамник. Це теж досить нескладно на цьому автомобільчику. Відкручуємо рычаги, залишаємо на ступицях, так як я вам раніше про це говорив. Також знімаємо роздатку. І треба нам також замовити резинку сюди. Знімаємо роздатку. Вона кріпиться на чотирьох болтах з цієї сторони піддона. І відкручуємо по периметру усі болти з нашого піддончика. І получаємо такий вигляд. Після чого ми маємо застопорити колінвал на маховикове місце під фіксатор. Ми фіксуємо наш маховик тут. В цьому місці він фіксується для того, щоб підкрутити болт на колінвалі. Там велика затяжка. Просто так він не відкрутиться. Потрібно взяти побільший вороток і плавно його відкручувати. Відкрутивши болт на колінвалі, ми ставимо сюди фіксатор. Зараз покажу його.
Ми прикручуємо сюди фіксатор, який фіксує нам шестерню на масляному насосі. І фіксуємо сам масляний насос. Тут є отвір на ньому. Вставляємо фіксатор, закручуємо болтик на десять і баланс вали у нас зафіксовані. Після чого ми відкручуємо шестерню приводу масляного насоса, знімаємо сьомник і зводимо натяжитель. Після чого ми можемо повністю відкрутити болт, витягнути ось цю вставочку, звідси зняти сальник, передній колінвала. Знімаємо передній сальник колінвала, знімаємо ципульку одну, другу і, в принципі, майже все готово до установки нової цепі. Але перед цим нам треба відпустити цей сьомник, не сьомник, а стопор, і вставити сюди вже стопор на колінвал. Він знаходиться у нас ось тут, в цій частині двигуна під глушителем. Тут він, флажок від нього є, вставляється там отвір, отвір має пластикову заглушку. Таким чином у нас зафіксований колінвал у мітці. Після чого ми можемо вже вставляти ципульку на масляний насос і цеп ГРМ. І обратна послідовність зборки. Прокладку під піддон обов'язково треба міняти, щоб не було заподівання масла у нас тут. Ось такий вигляд має. А, ще нам потрібно відкрутити актуатор з турбіни. Актуатор з турбіни, щоб викрутити легко натяжитель цепі. Відкручуємо його, закидаємо в сторону, настройки не чіпаємо. І знімаємо в оцей патрубок з, турбо, з турбіни. Продовжуємо роботу далі. Наступний етап роботи. Збираємо комплект цепі. Вставляємо спочатку зв'язочку на колінвал, просовуємо цеп, ставимо цей заспокоювач. І в такому вигляді нам потрібно його встановити на наш автомобіль. Точніше, на двигун встановлюємо. Тут є отвори, куди ми будемо закручувати болти, які тримають наші заспокоювачі. Перед цим нам треба вичистити всі поверхні гарно, підготувати все до установки і збираємо. Поетапно. Спочатку ставимо цей комплект, після чого почистимо, помиємо наші фазорегулятори і будемо встановлювати фазики. Наступним етапом роботи у нас буде Вставляння нашої цепі. Спочатку ми вставляємо цеп з заспокоювачами, після чого вставляємо первічний болт з планшайбою під наші шестерні масляного насоса та нижню шестерню колінвала. Після чого ми вставляємо фазорегулятори. Спочатку впускний, потім ми ставимо випускний фазорегулятор. Після чого ми ставимо фіксатор на наші фазорегулятори, легенько підкручуємо центральні болти на них, але таким чином, щоб наші фазики ще могли крутитись навколо розпредвала. Також болт колінвала ми не зажимаємо до кінця. Коли у нас це все зафіксовано, вкручуємо спецстопор замість натяжителя цепі нашого. Вкручуємо спецстопор і натягуємо нашу цепь з максимальним зусиллям натяжки. Це робиться для того, щоб співпали повністю фази наші між розпредвалами та колінвалом. Коли ми натягнули нашу цепульку, далі ми виставляємо потрібне зусилля на динамометричному ключове і затягуємо первічний болт колінвала. Але також нам треба буде ще витягнути перед цим всім стопор з натяжителя на масляний насос. Чому так треба зробити? Тому що там є у нас балансір вали, і нам потрібно, щоб наш двигун працював рівно і ним не трясло. Якщо ми затягнемо спочатку цеп ГРМ і не витягнемо фіксатор з натяжителя на масляний насос, трішки може появитися вібрація. Зараз я підніму автомобіль і займуся роботою знизу. Я знову знизу встановив стопор на масляний насос, зафіксував нашу зв'язочку на масляному насосі, причому ми витягнули стопор з натяжителя. Стопор обов'язково витягуємо. І момент затяжки цього болта у нас є дев'яносто п'ять ньютонометрів. Також я вставив стопор сюди, щоб зафіксувати наш маховик, для того, щоб затягнути передній болт з зусиллям сто ньютон та доворотом двісті сімдесят градусів. Також стоїть тут стопор на колінвал додатково, для того, щоб все було чоточко, точно в мітках. Також там, як раніше говорив, затягнутий, закручений натяжитель цепі. Ну, це механічний для установки її. І момент затяжки розпредвалів у нас буде п'ятдесят п'ять ньютон плюс доворот дев'яносто градусів. Беру динамометричний ключ і роблю всі затяжки.
За допомогою такого індикатора я зробив доворот двісті сімдесят градусів на болті колінвальному. Залишилось затягнути фазорегулятори на впускному та випускному розпредвалові. Затяжка їх п'ятдесят п'ять ньютонометрів та доворот п'ятдесят п'ять градусів. Фіксатор закручений на ципульку, все натягнуто. Затягуємо і робимо два-три оборота двигуном для того, щоб пересвідчитись, що у нас все стоїть у мітках. Робота завершена по заміні цепі на даному автомобілеві. Рівень масла виведений. Блок управління двигуном помилок не видає ніяких, все працює так, як має працювати. Ну, пора прощатись. Хай їздить довго і надійно цей автомобільчик. А ви підписуйтесь на канал та ставте лайки.